У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про День Соборності. Як за тридцять п'ять років це свято наповнювалося сенсами і традиціями, та як війна змінила сприйняття соборності, що має об'єднувати українців в часи небезпеки втрати державності. Більше про все вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, двадцять друге січня, тисяча чотириста двадцять дев'ята доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. День Соборності України відзначається щороку двадцять другого січня в умовах війни. День Соборності набуває глибшого значення єдності та стійкості українців, адже йдеться не тільки про територіальну цілісність, а й про спільну боротьбу за майбутнє. І важливо зберегти цю єдність попри війну, окупацію та втрати. Саме цього зимового дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софійській площі було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Ця історична подія ознаменувала собою й об'єднання українських земель в одній державі, про що мріяли покоління українських патріотів. На державному рівні День Соборності почали відзначати з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. До цього заходи до Дня Соборності ініціювала громадськість, представники Народного руху України. У Миколаєві вперше символічний живий ланцюг злуки організували ще до офіційного проголошення незалежності двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Про ті події і про сьогоднішні виклики будемо говорити з нашим гостем. У студії громадський діяч, керівник Миколаївської організації Народного руху України Юрій Діденко. Вітаємо вас, пане Юрію.
Добрий день.
Отже, двадцять другого січня ми згадуємо дуже дві важливі події, так? тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік – це проголошення незалежності України. І саме тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми говоримо про відновлення цієї незалежності.
Так.
І тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік – це акт злуки двох частин України, які об'єдналися для того, щоб бути разом. Ви пам'ятаєте, як це все було перші роки? Що було найважливіше в той період?
Ну, власне, наголошувалася соборність України і, власне, весь час збиралися там великолюдні мітинги. І, наприклад, саме Напередодні двадцять першого січня дев'яностого року був проведений так званий ланцюг злуки, коли об'єдналися Львів, Івано-Франківськ, Київ. Мільйони українців стояли в ланцюгу, в містах то там стояли в декілька ланцюгів. А от наша миколаївська делегація стояла в ланцюзі між Житомиром і Києвом. Нас туди, туди вивезли делегацію, розставили. Ну, там не так велолюдно було, як у Києві, як у Львові, як в Івано-Франківську, в інших містах, де це свято проводилося. Але дійсно величаво, і як згадував перший президент України Леонід Кравчук, його це дуже так вразило, бо він виїхав, ну, думали, ну, що там ті рухівці зберуть у дев'яностих роках, кого вони там зберуть і скільки тих людей там.
Але ця акція настільки виявилась масштабною, так?
Так, да, да, бо, наприклад, ланцюги злуки, от в прибалтійських державах, там, то вони там от ненадовго збиралися, а в нас воно дійсно розтягнулося, а потім в Києві був вже ж великолюдний такий дуже потужний мітинг, дійсно, що виступали, закликали до єднання. Українці більшість свят якраз вони пов'язані з сумом, а це все-таки така величава подія, як і в дев'ятнадцятому році, коли вона дійсно величаво відбувалася в Києві на Майдані, там об'єднання, і природа тоді сприяла, так очевидці там свідки згадують. Це дійсно
До речі, щодо, пане Юрію, щодо історичних подій, у нас є коментар професора, доктора історичних наук Юрія Котляра, який саме говорить про те, що в цей період відбувалося на Миколаївщині, тоді, коли проголошувала саме соборність і акт злуки.
так.
Послухаємо.
Власне, двадцять другого січня у нас особливо нічого не відбувалося. Але в реаліях грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і потім сам місяць січень і перша половина березня дев'ятнадцятого року для території Миколаєва, ну, вони були надзвичайно складними. Якраз в цей момент боролися різноманітні політичні сили. Так, в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року це якраз спроба захоплення, а потім ультиматум отамана Григор'єва, який на той час підтримував директорію У Ен Ер. Тому якраз на кінець вісімнадцятого року це якраз вплив українських сил. Але знову ж таки на початку січня дев'ятнадцятого року, тоді коли в Києві відбувається акт злуки, втрачає силу на території Миколаєва. В той час в самому Миколаєві влада одночасно належить і міській думі. З іншого боку, тут є міський комісар від директорії. З іншого боку, тут є союзні антантівські війська, потім прийде грецький контингент.
плюс німецьке командування. І з іншого боку ще є Миколаївська рада робітничих депутатів, де домінують більшовики. І якщо зразу після проголошення акту злуки домінуючою силою в Миколаєві було англо-французьке керівництво, то потім уже чотирнадцятого березня більшовицькі війська оволодівають Миколаїв. Але незважаючи на це, власне, український такий посил, він продовжується. Продовжується, зокрема, не в діяльності самої директорії У Ен Ер, яка в тій чи іншій мірі втрачає свою силу на Миколаївщині, а в подальшому починають діяти повстанські формування, і вже в червні-липні діє Врадіївська Хліборобська республіка, яка чітко заявляє про те, що вона підтримує ідею української незалежної держави і співробітничає з директорією У Ен Ер. Потім пізніше будуть денікінці, боротьба Висунської і Баштанської республіки проти них. Тут у нас було багато владдя і постійна боротьба одних сил проти інших. Період такий трагедійний для нас, дві тисячі чотирнадцятий і особливо з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, поняття соборності у нас сприймається по-іншому. У нас є певні проблеми із Кримом, у нас є проблеми із Східною Україною. І якраз поняття соборності у нас включає в таке загальне прагнення об'єднання і повернення цих територій. Соборність для нас сучасному – це найголовніший історичний урок, що якщо ми єдині, ми сильні.
Ось такий історичний урок, каже пан Юрій Котляр. Якщо ми єдині, тоді ми сильні. І сьогодні, коли ми говоримо про те, що війна роз'єднала українців, так, тобто територіально, фізично, дійсно вона роз'єднала. Є окуповані території, є тисячі біженців, які виїхали за кордони України. Це фізична роз'єднаність українців, але є іще духовна єдність, так? І саме соборність – це про це духовну єдність.
Ну, без, без сумніву, без сумніву. Я думаю, що в цей день по всьому світу вийдуть українці і дійсно будуть вшановувати цей день. Я думаю, вийдуть і в всіх країнах, де є представники чи біженці, чи українська діаспора, чи переселенці українці. Там всі вийдуть і дійсно вшанують цей день, так як і вшанують мільйони українців на теренах України. Я думаю, цей день, незважаючи на війну, на військові дії, цей день буде пошанований, тому що він дійсно заслуговує на те, щоб бути відзначений, бо нічого так важко не дається нам, як наша українська соборність. Бо Україна на протязі багатьох віків вона завжди була роз'єднана по різних імперіях. Потім, слава Богу, вдалося її зібрати в єдино, але маючи такого супостата сусіда, як Росію, ясно, що тримати це все досить важко. Тим більше, що бездержавність нам сьогодні дуже дорого дається, омивається вона українською кров'ю, бо, бачите, ми з вами ще зовсім недавно пам'ятаємо, святкували День Соборності, і ніхто не думав, що там якісь буде там якісь виклики в цьому світі, але так сталося, що сьогодні все покладається на силу. Україна мала в дев'яності роки силу, мала потужну армію, ну але як і в дев'ятнадцяті, двадцяті роки армію Грушевський розпустив, наші керманичі, хто розпродали там зброю, хто, будемо казати, пустили на маєтки власні прибутки від тієї зброї. І сьогодні ми маємо, на жаль, таку ситуацію, що побираємося по всьому світу за допомогою.
Ну, помилок було допущено дуже багато.
Так, без сумніву, да.
З дев'яносто першого року дуже багато було помилок, і зараз ми усвідомлюємо всі ці помилки.
Ну, але так, без сумніву. І соборність якраз це період, час осмислити це все, бо, як і пан Юрій каже, що дев'ятнадцяті-двадцяті роки знову ж українці не об'єдналися навколо одної влади, да, одної влади, да.
Там було багато влади, як він каже, так теж один, одні проти інших воювали.
Так, да, дійсно, да.
Да?
Тому що бездержавна нація, не було якогось єдиного стержня. Сьогодні дійсно, коли мене вчора запитали, що для мене перемога, то я сказав, це збереження української незалежності. А там, кажу, ми потім уже з усіма проблемами, які будуть виникати, українське суспільство, да, ми, ми розберемося.
Все інше потім ми вже розберемося, так?
Тому і бачимо сьогодні навіть український політикум, незважаючи на всі там протиріччя, на всі ті прорахунки влади чи помилки, м'яко так скажучи, однако знаходить порозуміння, виносить порозумінням усі ті негаразди, чи усі ті, що сьогодні ми з вами переживаємо, і обстріли, і відсутність електроенергії, і багато-багато іншого тепла, але незважаючи на це, ми пам'ятаємо цей день, вшановуємо і, я думаю, будемо єднатися навколо таких подій для того, щоб зберегти українську державність.
Кордони – це дуже важливо. Тобто ми всі знаємо кордони дев'яносто першого року, і ми всі прагнемо того, щоб ці кордони відновилися. Але ми розуміємо, що ми дуже важлива є ось ця духовна єдність, так?
Так, без сумніву.
Духовна єдність, відчуття це, що ми разом і ми готові боротися. Це дуже важливо.
Да, ми є єдина українська родина, і я думаю, що Бог нам допоможе, Росія розпадеться, Україна відновиться в тих кордонах, а може і в більших.
Це дуже довгий шлях, але ми його пройдемо.
Я вам так скажу, ми кажемо, що це дуже довго, а я вам скажу, що це невідомо. Ніхто не думав, що Радянський Союз розпадеться. Ми ще там в липні місяці йшли якимось походом, там Буг Козацька річка, і ніколи не мріяли, що завтра стане незалежна українська держава. Так, я думаю, зважаючи на які процеси відбуваються в Російській Федерації, там економічні, бачимо, які витрати вони несуть на збройну агресію. Ясно, що ті гроші вони забирають у людей своїх. Тому, я думаю, в кінці кінців та пружина має лопнути. Я думаю, що Україна все-таки відродиться, бо вона сьогодні має потужну підтримку Європи. Дай Боже нашому керівництву тої мудрості, що все-таки ми ту підтримку європейську, світову зберігали і гуртували. І українці ще покажуть світу, як треба зберігати українську державність.
У нас є ще один коментар, записаний телефоном. Це коментар Тараса Креміня, уповноваженого захисту державної мови з дві тисячі двадцятого року до дві тисячі двадцять п'ятого року. Також він був головою Миколаївської обласної ради у дві тисячі чотирнадцятому. Почуємо, що він сказав.
День Соборності України в умовах війни – це насправді день історичної правди і громадянської зрілості. Сьогодні соборність – це єдність, вистраждана під сиренами, перевірена ракетними ударами, освячена жертовністю захисників України. Саме тепер ми особливо усвідомлюємо істину, сформульовану першим президентом Української Народної Республіки Грушевським. В єдності сила народу, а в роз'єднанні його загибель. Тому коли ворог намагається розірвати Україну по-живому, чи то кордонами, мовою або історією, ми зшиваємо державу відповідальністю, стійкістю, солідарністю і спільною вірою в перемогу. Бо ми тримаємося правди, ми боронимо свободу і не відступаємо від своїх національних інтересів. День Соборності – це присяга кожного з нас на вірність Україні, бути разом, вистояти і перемогти. Як навчив наш історичний досвід і в чотирнадцятому році, і в двадцять другому році, саме єдність кожного громадянина із своєю родиною, із своїм середовищем, своєю громадою, областю, краєм або регіоном може зупинити і навіки поламати зуби російському окупанту. Ми в чотирнадцятому році півднем об'єдналися і зупинили російську навалу. І в двадцять другому році так само не дозволили російським окупантам пройти далі Миколаївщини на північ. Тому ці і багато інших факторів, вони якраз говорять про те, що ми маємо величезний досвід, ми точно знаємо, що від нашої єдності залежить цілісність нашої української держави, але сьогодні, коли відбувається Всесвітній економічний форум, коли питання на перших шпальтах міжнародних медіа, нам потрібна ще й соборність усього цивілізованого світу, щоб і країни Європи, і Сполучені Штати Америки, звичайно, країни тихоатлантичного спрямування були поруч із нами, бо вирішується доля не тільки України, вирішується доля майбутнього. Але доля майбутнього вирішується насправді в Україні. Тому соборність світу, так само як і соборність нашої держави, це гарантія сталого успіху на завтра.
Отже, соборність – це не абстрактні речі, це кожний вчинок кожного з нас.
Так.
Це те, що ми робимо щодня для того, щоб відстоювати свою незалежність.
Тут, можливо, вже підсумовуючи нашу розмову, хотів би згадати слова В'ячеслава Максимовича, сказані на одному із мітингів, присвяченому до Дня Соборності. Він сказав, каже, я вірю в силу духу українського народу. І ця сила духу, я думаю, повинна нас єднати. Тоді ми обов'язково переможемо нашого споконвічного ворога Росію.
Але без єдності всередині країни неможливий спротив зовнішньому ворогу.
Ну, без сумніву, тут, якщо не було б у нас би єдності, то б Путін би давно був би в Києві. І якщо згадувати перші дні війни двадцять четвертого лютого, то я пам'ятаю в Миколаєві, коли буквально вся влада розбіглася, і активістам прийшлось там брати на себе цю от відповідальність, створити добровольчі загони, роздавати зброю для захисту Миколаєва. І так би було по всій Україні. Коли телефонували десь із з-під Житомира до мене і просили, каже, перетелефонуй там десь комусь до Києва, кажи, що тут от російські колони проходять от біля мене, біля хати, тут телефонуй бігом, давали координати, все. І я зі свого боку там телефонував до Києва, знаходив там депутатів там, чи знайомих, які були вхожі в кабінети влади, і говорили. І, власне, оця єдність зупинила ворога, не там, що там хтось щось там сказав, бо знаємо, скільки було зроблено хибних кроків в направленні, що Україна програла цю війну. Але люди об'єдналися і дійсно дали відпір, і ворог на перших порах відступив. І сьогодні ми бачимо велику затяжну російсько-українську війну, але незважаючи на це, суспільство, на все те, що воно переносить, і холод, і мороз, коли по десять днів ні світла, ні тепла, і в багатоповерхових квартирах люди, але незважаючи на це, Україна стоїть і ніхто не говорить, що потрібно здатися чи поступитися ворогу. От це саме основна ця сила духу українців і віра у свою державу. От я думаю, що за тридцять років виросло українське покоління, вже виховане новою українською державою, яке дійсно любить свою Україну і готово її захищати із зброєю в руках. Тут українці в своєму єднанні єдині.
Тож щоденні наші вчинки, відповідальність і небайдужість кожного з нас і якраз формують нашу державу. Дякуємо, пане Юрію, за участь у нашій програмі. Нагадаємо, що гостем студії Українського радіо Миколаїв був керівник Миколаївської організації Народного руху України Юрій Діденко. І ми також дякуємо всім слухачам, які були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково ще почуємось.